Гучно було цієї ночі у Росії. Після атаки безпілотників палає нафтопереробний завод у Калузі. Джерела ТСН у воєнній розвідці підтвердили, що це була операція ГУР. Внаслідок ударів дронів та на об'єктів сталася серія вибухів та розпочалася пожежа. Під обстріл потрапив і завод «Тайфун», який є частиною російського воєнно-промислового комплексу. Там виробляють, зокрема, радіолокаційне обладнання, деталі для систем протиповітряної оборони, авіаційної техніки та ракетних комплексів. Ураження заводу «Тайфун» підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації. Дрони і ракети цієї ночі також атакували Курську область Росії. За повідомленням тамтешнього губернатора, вночі над регіоном нібито збито 7 ракет та 7 безпілотників. Російські окупанти продовжують тиснути на українські позиції та просуватися на фронті. Нині ворог окупував два населених пункти у Донецькій області – Катеринівку та Юр'ївку, та просунувся біля 9 населених пунктів, повідомляють у Діпстейт. Активізувалися окупанти і на Харківщині. Загарбники десантувалися на човнах через річку Оскіл, південніше селище Новомлинське, та закріпилися на західному березі. Це означає активізацію артилерійського та мінометного вогню ворога по території Дворічанської та Куп'янської громад, попереджають військові аналітики. За словами начальника Генштабу, Куп'янськ надійно обороняється. Дотепер Збройні сили України відбили всі атаки окупаційної армії на місто. Начальник Генштабу Анатолій Баргилевич запевняє, на цей час загрози захоплення Куп'янська немає. Натомість Росія готується до зухвалого штурму Запоріжжя, попереджає видання The Economist. Коли саме це станеться, поки що невідомо, оскільки половину свого угруповання на цьому напрямку окупанти перекинули на Курщину для посилення контрнаступу проти ЗСУ. Там оператори дронів Української бригади морської піхоти демонструють відбиття численних штурмових груп. Росіяни, які скрізь на лінії зіткнення, застосовують для штурмів баги, мотоцикли та інші кустарні методи. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано 217 бойових зіткнень.